Накипіло з Алікою Піхтеревою.
А тема у нас сьогодні така. Курс акторського мистецтва театру драми і кіно, курс акторського мистецтва, драми і кіно, театру драми і кіно, правильно я так розумію, за програмою в університеті імені Котляревського вестиме Артем Вусик.
Угу, угу.
Артема ви можете знати за його роботами у театрі «Нафта» і режисерськими, і акторськими. І я думаю, що ніхто не сперечатиметься, що це один з найпрогресивніших театрів країни, один з найкращих театрів. Тож дуже цікаво, цікаво цей синтез, та, що представник недержавного сектору буде, так би мовити, трошки внедрятися <laughs> в роботу такої, такої складної неповороткої машини. Здається, принаймні всі роки здавалося саме так. Ми раз Ми про це сьогодні детальніше поговоримо, розпитаємо все у Артема, ви вже могли почути його голос. <laughs> Привіт, Артеме.
Привіт, привіт.
Дякую, що завітав. Я, власне, та, трошки, трошки детальніше, мабуть, якраз на цьому і хочу зупинитися. Мені колись студент, власне, цього університету імені Котляревського казав, що на державні театри були викладачі, які називали це частні театри. Ну, тобто такий легенький фльор такого нелюбові, та, можливо, був якоїсь.
Угу.
Як зараз і як взагалі надійшла тобі така пропозиція?
Ну, я вже півроку як викладаю в університеті сценічний рух, тому е, вже почав працювати з лютого цього року. І в процесі викладання з'явилася пропозиція, щоб я набрав курс, починаючи з вересня. Я трошечки так теж хвилюючи не, не наважився на цю пропозицію відразу, хоча, звісно, це була, ну, така... Колись це було мрією, потім мені здалося, що краще не лізти в державні структури, але так сталося, що все одно <laughs> лізу, тому що запрошують то або державні театри, або, да, наш університет. І зваживши все, я вирішив все-таки піти на цей непростий крок, таке рішення, тому що хочеться формувати, ну, формувати нове покоління митців і мисткинь в Харкові і дійсно міняти нашу систему освіти, особливо в сфері мистецтва. Тому я не знаю, як все це вийде, чи вистачить у мене сил, енергії, натхнення, але дуже сподіваюся, що це буде, ну, якась класна історія.
Я взагалі думаю про те, що життя у Харкові – це життя з купою викликів, і, власне, ти як актор театру про це, ну, це прекрасно <laughs> розумієш і відчуваєш на собі. І от, власне, і освіта, вона також потерпає через близькість до кордону, через те, що ми не можемо зустрічатися офлайн з учнівством, зі студентами.
А як от, коли погоджувався, та чи була у тебе думка про, про це, як про складність, як, як про виклик, який, можливо, буде неможливо подолати, чи дуже важко?
Угу. Так, це моя основна була, ну, по суті, дійсно, це основний камінь цієї перешкоди, що навчатися акторській майстерності в онлайні, ну, це абсурд, це неможливо. Але при цьому вже, ну, починаючи з ковіда, потім після повномасштабного вторгнення, е, люди бувають таке, що не виходять на сцену вживу і отримують свої дипломи за вистави, які вони роблять в Зумі. Тому мої, основне моє таке бажання змін було набрати максимально людей, які територіально, територіально знаходяться в Харкові, для того, щоб можна було з ними зустрічатися вживу. І тут на саппорті теж є, ну, наш простір, нафти, якщо там, наприклад, в університеті якісь там аудиторії будуть зайняті, або там просто як додаткове місце для роботи. Тому, звісно, я дуже зацікавлений в тому, щоб це було офлайн. І зараз от у нас пройшов вже перший е- набір, перша зустріч, перша, перша сесія. І дуже багато, насправді, людей з Харкова подаються. І я цьому, ну, дуже радий, тішуся, що люди залишаються, люди хочуть тут бути, щось робити. Тому я ще не знаю, дійсно, яка буде оця наша е, територіальна оця різниця, бо є і з Львова, хто подається, і з Києва. Але я дуже сподіваюся, що це люди, які захочуть приїхати в наше місто і тут залишитися, е, принаймні на ці чотири роки навчання, а там далі що буде.
Ну от, власне, так, процес набору на курс триває нині, і щоб взяти участь у творчому конкурсі на спеціальність бакалавра, треба зареєструватися в електронному кабінеті абітурієнта, що на сайті університету, а також потрібно заповнити форму, в котрій можна обрати час, місце проходження іспиту.
Угу. Угу.
От, і та, мабуть, важливо теж сказати, що найближча дата іспитів у Харкові – це п'ятнадцятого липня для бюджетників та контрактників, двадцять друге – це вже виключно контракт. А, і я згадала, що ми в цих стінах та скляних неодноразово говорили про «Нафталаби», такий чудовий проєкт, власне, для студентства, і, як казала директорка театру «Нафта» Таня Голубова, що першочергово це було от з думкою про тих студентів, які, можливо, вступили там в університет ще за часів ковіду, не бачили сцени, не відчували та от партнера, партнерок на сцені, і це велика проблема, да, для, для театру.
Угу.
І ви зробили такий проєкт і втілили його вдало і неодноразово. А які, які, я у тебе от не запитувала, які студенти на, на твій розсуд та на твій погляд, чи сильно на них відобразилася ось, ну, такі, такі прогалини в освіті і відсутністю цього офлайну? І чи можливо це пофіксити? Та?
Е, ну, звісно, та, звісно, це впливає. Е, але все одно всі шукають можливості зустрічатися там хоча б раз на тиждень, два рази на тиждень вживу, приїжджають люди. От оці півроку, що я викладав ем, сценічний рух, то люди, які знаходяться в області Харківській, вони там дві години витрачають на те, щоб приїхати в університет і тут провести е, цей навчальний день. Е, бо, ну, це впливає, тому що, да, випускається покоління людей, які не виходили на сцену, і в них немає цього відчуття публічності, відчуття сцени, відчуття партнера. Тому в Нафталабі ми це теж, ну, бачимо і намагаємося пофіксити, <laughs> як, як ти кажеш.
Мгм.
І, ну, це працює, бо багато хто потім залишається у нас просто в команді, чи то волонтерити, чи то просто допомагати, чи може навіть приймати участь в нових, нових постановках, яка от наразі у нас іде постановка Ніни Хижної, і вона працює з людьми, які, двоє з них, здається, пройшли Нафталаб. Тобто це, ну, це, це студентки ем, Академії культури, здається. І ми зрозуміли, що їх треба брати, <laughs> що їх треба якось до себе теж запрошувати.
Мгм. Бо от якраз запрошували разом з Ніною, е, двох випускниць та Нафталабу, от який цьогоріч був. Я була вражена тому, наскільки вони чітко розуміють мету і те, чого вони хочуть. От одна дівчина казала, моя мета – це власний театр.
Угу.
І це дуже класно от, м, думати про таке в дев'ятнадцять років і мати це за, за основний орієнтир.
Угу.
А ті студенти, з якими ти, е, та, м, е, абітурієнти, з якими ти, ти маєш можливість зараз спілкуватися, чи ви тільки ще по анкетах, е, дивитеся?
Поки що це тільки, от ми дивимося їхні всі там байки, вірші, монологи, і все. Ми не можемо ніяк там на них впливати, якось там їм казати, що тільки ж ви там поступайте до нас, а не до Києва. Тобто все таке, ну, дуже стримане, по правилах.
Мгм.
Ми е, тільки от оцінюємо по тому матеріалу, який вони підготували. Тому це...
Згадуєш себе в цей, в цей період свого життя?
Да, да, я прям сидів вчора, і я згадував, як я показував етюд півника, коли я поступав в свої сімнадцять років, е, і що я, я приніс в університет е, сокиру, тому що я зробив етюд, що там півник, який побачив сокиру, і він дуже злякався, бо думав, що це йому будуть робити голову. І я це вчора згадував, і ще сиділа, до речі, пані Наталя Цимбал і сміялася з цього етюду, вона була в приймальній комісії, коли я поступав.
Клас.
Да, згадував, ну, три, тригерять ці стіни, там вже все дуже сильно змінилося, нова підлога з'явилася в танцювальному залі, але там чорні сходи і досі пошарпані, обмальовані. Але, ну, класно туди повертатися і, ну, це легендарне місто, місце, і хочеться, ну, щоб воно не, не було в занепаді.
Так, і дуже хочеться, щоб залишалися діти та студенти харків'яни, бо все ж таки Харків — це завжди для мене було якимось містом молоді, містом студентства, містом оцих нічних співів під гітару, от якихось таких нових музичних і театральних проєктів, і дуже хочеться це втримати, і мені здається, що та, у тебе теж є така десь мета <laughs> кінцева.
Угу. Да. Угу.
І, власне, ти і казав от Медіалюк у коментарі, що ти сподіваєшся, що це стане новим етапом в театральній освіті Харкова. Що для тебе зараз в театральній освіті Харкова є таким рудиментом, можливо, застарілим, і наскільки добре рухається освіта в правильний бік?
Ну, я ж я не знаю, як вона зараз рухається, бо я ж все одно, ну, випав. Я випустився в одинадцятому році, і я не слідкував за всіми цими процесами, але я знаю, що е, слово перформанс і досі дуже довго всі боялися і е, використовували його як якесь там образливе, щось там незрозуміле. Зараз це начебто якось міняється. Я знаю, що тренінгова система теж, ну, майже не використовувалася в театральному університеті, або якщо і використовувалися якісь тренінги, то це такий олдскул, там, часів Станіславського. Ну і, звісно, Станіславський завжди був там якийсь гуру, на якого треба рівнятися, прочитати всі його книжки.
Мгм.
От, то зараз це поступово трохи відпадає, ну, я сподіваюся, ну, принаймні в моїй програмі там цього не буде. Ем, кудись воно рухається. Знаєш, я ще не настільки заглиблений всі ці процеси. Звісно, що коли я буду викладати у себе на курсі, то школа, ця база, вона нікуди не дінеться. Це не означає, що ми відразу будемо виховувати якихось супер, якихось безбашених перформерів. Все одно ми маємо спочатку вивчити школу, а потім вже е, нам рухатися в експерименти. Ем, але я б дуже хотів запровадити дійсно якусь таку теж перформативну складову, е, багато теж працювати з імпровізацією, з тілесністю. Ну, те, чим, чим займається театр «Нафта», і робити просто, виховувати акторів і акторок, які будуть, будуть свідомими не просто виконавцями там, побажань і задач режисера чи режисерки, а свідомими митцями-мисткинями, які будуть відповідальні за своє сценічне висловлювання. Ну, тобто це такий основна моя мета.
Мгм. А ти сильно здивувався, коли тобі надійшла така пропозиція? Чи це вже унормалізовується?
Ну, трошечки там були ще розмови про це. Я не до кінця якби це сприймав серйозно, тому що, ну, це така, ну, велика відповідальність, і це, щоб взяли тебе викладачем, це не знаю, що треба пройти. Але через те, що дійсно, ну, нехватка людей і в Харкові, і спеціалістів, нема кому набирати курс. Ну, тобто якось воно, знаєш, так склалося е, органічно, що я там ці півроку повикладав, і там мені подзвонила декан університету і сказала: Артем, ну, треба, щоб ти набрав курс. Я такий, ну, ладно.
Клас.
Е, тому нормально склалось.
Цікаво. Дуже приємно просто, що це все рухається, бо, ну, от як, як і на початку сказала, мені здається, що в двадцять першому тому ж році це, це було складно уявити, але, можливо, я як віддалена як з боку журналістики спостерігаю за цим і, можливо, я щось не розуміла.
Угу.
Ми, до речі, говорили з Миколою Набокою, який викладатиме теж у Львівському національному університеті імені Франка. І він так теж класно зауважив, мені здається, що ми зараз в цій точці, коли люди починають усвідомлювати, що якщо ми не змінимося, ми зникнемо. І, і театральна освіта теж під це підтягується. От наскільки е, ти поділяєш цю тезу станом на зараз?
Ну, ти знаєш, ем, е, да, і, і про зміни, і про е, ну, якусь таку нову самоідентифікацію. Ну, да, це, по суті, про зміни. Бо у нас е, відпала оця російська школа, література, взагалі ця російська складова, і, слава Богу, нарешті, що вона відвалилася. І нам треба сформувати нових себе, тобто віднайти себе окремими від е, російської культури. Е, і тому, ну да, це такий шлях до змін і до якогось самопошуку, до, до, можливо, навіть до повернення собі свого, там, своїх авторів, своїх спеціалістів, своєї школи і там, ну, того ж Курбаса, який був дуже довго заборонений і намагалися знищити всю пам'ять про нього. Тобто, нарешті, це така <laughs> відлига, яка відбувається, ну, дуже прикро і болісно, що такими жертвами і таким способом, але...
Mm.
Да, це дійсно про зміни і про якийсь оцей, нарешті, свідомий, серйозний шлях до нової своєї самоідентифікації. І в культурі, зокрема.
Ми колись ходили ще до повномасштабного вторгнення до вас в «Нафту» на виставу. Вона була про екологію, на жаль, не можу згадати, як називається, але точно про екологію.
До... А, альтернатива, да.
Альтернатива, от. І ми стояли на виході з подругою, і вона мені так каже: дивись, в будь-якій точці міста я можу вгадати, чи ця людина є аудиторією «Нафти», чи ця людина не є аудиторією «Нафти». Вона була така дуже виразна. А зараз, коли я приходжу, люди переміксовані і найрізноманітніші у вас глядачі. А, і от в той момент, коли ти говорив та, про те, що е, ми відмовляємося від російського, і от, ну, мабуть, ж утворився оцей вакуум у людей, які споживали тільки такий продукт. А як ти думаєш, чи дійшов якийсь відсоток до вас, і чи полюбилося цим, цим людям, чи є шанс на те, що вона полюбиться ваша творчість?
Та я думаю, точно є. Ну, може, хтось це якось намагається приховати, але, знаєш, теж ем, оцей русський дух, він ж такий е, Мені здається, він так в багато кого вчепився своїми кліщами, що не завжди легко цього позбутися.
Мгм.
Ем, я думаю, що все одно зміни відбуваються, і аудиторія, яка розуміє, що треба рухатися в майбутнє, вони відмовляються, викидають там ці книжки з полиць, з поли-, приходять, да, на вистави і відкривають для себе нових українських авторів. Ем, але, напевно, є і, і досі залишаються якісь ждуни, які все одно там тримаються за Чехова і всіх інших, Достоєвського. Ем, тому це ще зміни, які нам треба буде проходити. Бо мені здається, що наша аудиторія, вона, вона і була свідома, вона і була українського напрямку. І там той відсоток, який зараз змінюється, е, я не знаю. Тобто ми якесь, знаєш, таке соціальне опитування, дослідження якесь не проводили. Єдине, що коли ми перезапустили нафту вже після повномасштабки, і я перед початком вистав запитував людей, хто вперше у нас на виставах, то дуже довго, майже вісімдесят відсотків людей піднімали руку, що вони вперше. Тобто все одно приходить нова аудиторія.
Мгм.
А звідки вони приходять, це таке вже глибоке дослідження, я ще не знаю. Ну, там, точно з якихось інших театрів, які там певний час ще не працювали, а коли нафта тільки працювала, і вони прийшли до нас і відкрили вперше там незалежний театр, частний. <laughs> Хтось просто приїхав з інших міст і шукає в Харкові якісь там теж культурні осередки.
<laughs>
Тому, да, аудиторія м, збільшується, а яка вона, ну, це цікаво, мені теж було б цікаво. Це, от у нас скоро буде, Таня там керує, у нас буде цей круглий стіл е, на тему фокус-група на тему театру, і ми там хочемо залучити якомога більше людей різних е, професій, різного віку, е, різної статі, е, і проговорити про театр, і це якраз може бути той період, коли ми дослідимо, звідки вони прийшли, як вони прийшли до нас, від чого вони відмовилися, як, що вони відкрили. Тому це таке складне питання.
Так, цікаво, тоді поговоримо вже за наслідками. Е, м, я, до речі, для себе спостерігла такий момент, що, е, ну, в місті буває дуже багато військових, які транзитом їдуть через Харків або які тут оселяються, і це військові і з того, і іншого боку Дніпра. Та. І дуже класно, я неодноразово чула, е, відгуки, власне, про театр «Нафта», що якщо у, у них був час, і от вони відвідували, і це як вже репрезентує місто, тобто от, е, такі певні, певні культурні події, там гастро, гастросвіт Харкова там репрезентує Трипіччя і так далі. І ти вже якось і сам розправляєш плечі, кажеш, та, у нас от такий театр, та, та, у нас от такі заклади. <laughs> І, і якось і сам вже починаєш потроху пишатися. І от, власне, та, за це хочеться дуже подякувати. І запитати, е, про те, що над чим зараз працюєте, та, і <laughs> творчі плани, але не зовсім про це, а про, ну, можливо, можна дати вже якийсь анонс того, чого чекати наступним, та, вже з осені, з нового сезону.
Угу.
І ти так трошки поза, поза мікрофонами сказав, що у Дніпрі зараз працюєш над виставою, теж би хотілося про це почути.
Угу.
Так, у нас е, в «Нафті» у вересні буде прем'єра, режисерка якої є Ніна Хижна. Це така е, пластична вистава, ну не тільки, але там здебільшого з таким тілесним нахилом. Е, от, ем, а далі ми, от у нас на, на днях теж буде така зустріч командою основною, і для того, щоб зрозуміти, як рухатися далі, тому що у нас, на жаль, закінчилася інституційна підтримка, і нам треба зрозуміти нові стратегії виживання, функціонування театру.
Mm.
От, ем, тому, ну, ми, у нас залишаються, да, наші репертуарні вистави, і будемо шукати гроші, да, на нові проєкти. Ем, а що стосується інших, та, у мене от зараз була така довга сесія двомісячна в Дніпрі, я працював над ем, постановкою за твором Жадана «Месопотамія», і в, у вересні буде прем'єра в Драмікомі, і це такий теж, ну, може бути дуже класна штука, нетипова для, і для Жадана, і для Дніпра. Е, мені вдалося там заміксувати три його новели і зробити таку окрему цілісну історію. Тому от в кінці вересня, здається, двадцять сьоме двадцять восьме, це там якась теж ювілейна дата цього театру, і там буде прем'єра Месопотамії. Е, а далі, знаєш, воно так просто теж спонтанно у нас з'являється, ми побачимо якийсь грант, розуміємо, що там дедлайн завтра, ми швидко його заповнимо, якщо у нас через місяць з'являються гроші, то ми розуміємо, що нам треба робити.
Mm.
Тому таких поки що конкретних, ти трошечки випереджаєш наше зібрання, <laughs> тому я поки що не, не знаю.
Ну так, горизонт планування двадцять хвилин, як то кажуть.
Угу. Да.
Слухай, ну Месопотамія – це дуже, дуже класний вибір. Це ж про Харків, по суті, новели, і привести Харків в Дніпро та для, для кращого знайомства.
Так.
Це дуже круто. А як тобі надійшла така пропозиція? І знову ж таки, та, повертаємося до того, можливо, я занадто демонізую, але от людині, яка е, ну, звикла працювати за одним та, методом, коли ти сам собі директор, і, і все це будується на, е, ну, на, на інших засадах, та, і от прийти в таку систему де, да, державну, де все налагоджено інакше, як тобі?
Ну, я і раніше працював в державних театрах, тобто я ще вже в п'ятнадцятому році, коли ми ще тільки заснували з хлопцем, ну, вже два роки існував театр «Прекрасні квіти», але вже тоді я робив свою першу режисерську виставу в театрі Лесі у Львові «Перетворення за Кафкою». І там раз на рік мене запрошували в різні державні театри, там і в Щепкіна, в Сумах я ставив «Шинель», і у Львові в Тюгу. Тобто цей процес, він тривав, завжди він для мене відбувався, ну, стресово, бо це велика різниця, коли ти працюєш в супергнучкій, ну, незалежній структурі, і коли ти потрапляєш в цю машину державну. Тому я інколи забуваю, що там є робітники сцени, реквізитори. Я, ми, ви звикли все самі робити. А тут є людина, яка в кулісах стоїть і тримає твій костюм, який тобі треба одягнути. Так, вау, luxury. Ем, от, а стосовно цієї пропозиції, вона з'явилася насправді разом з іншими пропозиціями після того, як я отримав премію Курбаса, і таким чином, ну, я і мій театр стали видимими, і тому там якісь почали з'являтися теж такі запрошення в державні інституції. Так з'явилася вистава в Києві в Малому театру, театрі по Йогансону «Подорож ученого доктора Леонардо», прем'єра якої була в кінці квітня. От потім буде Месопотамія, і ще є парочку запрошень. Поки що не хочу про них говорити, бо вони ще так прям точно не узгоджені, але це теж великі державні театри українські.
А це, це, це ти обираєш твори, чи тобі пропонують обрати щось?
Ні, я, я веду діалог, тобто я формую пропозицію. Я пропоную, наприклад, там два-три варіанти, які мені цікаві, які я розумію, як поставити, і вже ми з керівництвом театру розмовляємо, як вони б там працювали і, ну, в, в, в основній там їхній репертуарній картині, як би це зазвучало чи не зазвучало, чи це підходить такий жанр і такий твір для такого театру. Тобто це все через діалог, але, звісно, першим формую пропозицію саме матеріалу я.
Угу. Ну, дуже цікаво і прекрасний привід з'їздити в Дніпро буде у нас зовсім скоро. Мені здається, що харків'яни мусять, мусять бачити про Харків історію. Ну і та, і хочеться так закольцювати, все ж таки ми починали з, з викладання, з того, що великі плани на прийдешні чотири роки а, <laughs> у тебе. А, і тут теж процитую та з Медіалюк ТБ, що це буде мікс базової програми акторської майстерності і авторського підходу із тренінгами, акцентом на роботу з тілом та перформативність. І, власне, в процесі залучатиме, ти будеш залучати студентів до практики. Це йдеться про те, що це буде в нафті практика, так?
Ну, тобто, да, театр «Нафта» і база театру «Нафта», вона буде як дружньою теж для цього курсу, і ми будемо їх залучати там в наші теж внутрішні процеси, щоб вони бачили, як працює театр зсередини, і щоб це було не просто там на словах, а щоб це було ще практично. Тому, ну, це нормально, це правильно. Я сам, коли був студентом, мене запрошував Ваня Бутняк в його театр імені Ванди Адольфівни, який створився, коли я був на другому курсі, там ще Алла Бовт грала, Віталік Бурлєв, Віка Міщенко.
Мгм.
Я тоді в них був теж на світлі, а потім ще навіть зіграв в одній маленькій виставі. І це дуже, це дуже розширює взагалі, ну, світогляд і розуміння театру в студентські роки. Тому я, да, я хочу, щоб це була невід'ємна частина е, теж навчального процесу.
Та, я от, власне, уточнила, бо мені здається, що для тих, е, студентів майбутніх, які нас слухають, це дуже велика спокуса, та, попрацювати з нафтою і д-, дуже велика мотивація та інтерес. Тож, е, можемо та, сказати, що ще декілька днів, е, можете заповнювати заявки, можете подавати свої кандидатури і готуватися, готуватися до вступу.
Да, якщо технічно, то завтра, десятого числа, до шостої вечора це остання можливість податися на бюджет, а потім тільки контракт.
Угу. Ну, власне, якщо зараз слухаєте нас, то це ніщо інакше, як доля, тож, е, думайте, думайте уважно. А, а я тобі дуже дякую, я знаю, що у тебе сьогодні голова обертом та від, від справ. <laughs> А, дякую, що встиг до нас де-, завітати. Друзі, ми йдемо на музичну паузу і продовжимо нашу розмову, е, з, з театром «Нафта», між іншим, і, е, розмову про мистецтво і про, е, дуже цікаві речі, якими можна і треба пишатися. Тож, почуємося.